Тільки-но з печі скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День починався з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни. Ці рядки з вірша українського письменника Леоніда Компанійця, який має назву «Хліб». Що ж таке хліб для нашої країни? У всі віки хліб був обов'язковим атрибутом і супроводжував людину в найважливіші події її життя. Символізував гостинність, доброзичливість і щирість нашого українського народу. Він є символом щастя й добробуту, продовженням роду і благополуччя в родині. Випікання хліба вважалося особливим мистецтвом, і цьому завжди навчали ще з маленького віку. Господині старшого покоління передавали у спадок своїм нащадкам, молодим господиням, різні традиції у випіканні хліба. Смачний, духмяний, запашний випечений хліб завжди в українській хаті клали на рушник. І саме це і є однією із наших традицій – зустрічати гостей хлібом із сіллю. Українці вважали хліб святинею, тому його так і називали – святий хліб. Шануйте українські традиції!